Любі друзі, запрошую вас на заняття з малювання.
Сьогодні на занятті я пропоную намалювати ялинку нетрадиційним способом.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, простий олівець, пензлик, стаканчик із водичкою, блакитна фарба, фарба зеленого кольору темна, світла і звичайна. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім у синю фарбу і будемо малювати на аркуші паперу невеличкі замети. Тепер простим олівцем намалюємо трикутну ялинку. Потім беремо пензлик, вмочуємо його у водичку і у світлу фарбу зеленого кольору і будемо малювати крапочки знизу до верху. Ось так. Тепер беремо темний зелений колір і теж малюємо біля світлих крапочок. Теж знизу до верху. І беремо звичайну фарбу зеленого кольору і теж ставимо крапочки знизу до верху. Тепер беремо зубну щітку і робимо ось такими рухами яруси нашої ялинки. Дітки, ось така у мене ялинка вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!